Миру Божого, друзі! На протязі усієї історії ми можемо бачити, що були люди Божі, пророки, апостоли, які несли істину, Слово Боже людям та допомагали їм прийти до Бога. І також були лжевчителі, лжепророки, які несли брехню, які уводили людей від Бога. І важливо розуміти, що на сьогоднішній день потрібно розуміти, кого ми слухаємо, тому що є також багато там аналітиків, політиків, блогерів, також лжевчителів, які намагаються говорити на всі теми, навіть в ті питання, в яких вони не розбираються. І апостол Павло, він говорить, що є душевні люди, які просто наповнені інформацією, філософи, а є духовні люди, які можуть судити про все, тому що вони мають пізнання Бога, а Бог, він знає все, що було, що є і що буде. І Бог, він відкриває своїм рабам все, що буде і все, що буде відбуватися. Тому важливо розуміти, кого ми сьогодні слухаємо. І як розуміти, чи духовна це людина, чи ні. Ісус сказав, що все потрібно перевіряти по результату, по плодам людини. А плоди – це спасенні люди, це відкриті церкви. І тому, щоб не бути обманутим, щоб не знаходитись в ілюзії, нам потрібно слухати духовних людей. Тому рекомендую вам підписатися на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб вивчати істину. Нехай Господь благословить вас.